Всім привіт! Вітаю вас на моєму youtube каналі. Сьогодні поговоримо про те, чому важливо працювати з серцевою чакрою та чому важливо працювати не лише з нею. Серцева чакра, як ви вже напевне знаєте, є однією з найважливіших. Бо саме тут і є, ми справжні. Ще раз нагадаю, ми не є розумом, у нас є розум, ми не є тілом, у нас є тіло, а там, де ми є, насправді, тобто ми як душа, енергія, це знаходиться тут. Тому я завжди починаю з серцевої чакри, щоб повернутися до себе енергетично, а не фізично. Зараз так важливо навчитися відчувати себе. Відчувати своє тіло так, але ще важливіше відчувати енергію. Я проводив сеанси, працював енергетично з дуже багатьма людьми. І спочатку їм було нелегко відчути себе. коли я запитував, що вони відчували, вони мало що могли сказати. Або скоріше, часто спочатку вони просто не усвідомлювали своїх відчуттів. Це можуть бути нові для вас відчуття, коли ви починаєте працювати з енергією або хтось працює із вами навіть на відстані? ви маєте просто це відчути, бо розумом ви не зможете збагнути, які це можуть бути відчуття. Не намагайтеся аналізувати, бо якщо у вас ніколи не було таких відчуттів, то як тоді розум може знати, що ви відчуваєте? Розум як комп'ютер? Ви наповнюєте його інформацією, і тоді він її запам'ятовує. Якщо ж це вперше, то зрозуміти потрібно серцем і фізичним тілом у поєднанні з енергетичним тілом, що це за відчуття важливо працювати з серцевою чакрою, повертатися до себе і відчувати себе. При цьому деякі люди, можливо, трохи неправильно це сприймають і працюють виключно із серцевою чакрою. Я раджу якомога більше працювати із серцевою чакрою. Але для того, щоб енергія могла вільно циркулювати, ви маєте працювати з усією системою. працювати із серцевою чакрою означає відкривати її, повертатись до себе і відчувати себе. Але ви це не лише серцева чакра. У нас є енергетичне тіло, яке повністю оточує наше фізичне тіло. Відчуття виникають, коли фізичне тіло з'єднується з енергетичним. І тоді з'являються певні реакції тремтіння, мурашки тощо. Це можуть бути будь-які відчуття. Тому досліджуйте своє енергетичне тіло працюючи з чакрами. раджу працювати з трьома основними чакрами: серцевою, сонячного сплетіння та сакральною. В інших відео я пояснював, як це робити. Отже, досліджуйте себе, відчувайте себе. Починайте із серцевої чакри, але працюйте також з усією вашою системою. Дякую, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку та поширюйте його, якщо хочете. Я це дуже ціную. До нових зустрічей!